Ми всі чекаємо Нового року, Різдва. Чекаємо з вірою в позитивні зміни в нашому житті. Ми хочемо миру в нашій країні і щастя нашим дітям. А інколи і самі мріємо повернутись в дитинство та відчуваємо себе щасливими, коли не соромимось цього робити. Новорічні свята – час щирих емоцій, моменти перечуття дива і бажання дарувати радість своїм близьким, прикрашаючи дім для дітей, готуючи їм подарунки, згадуючи веселі сімейні історії. Треба посміхатись людям і множити добро, бути рішучим на шляху до своєї мети і справа до справи, плече до плеча, будувати таку Україну, в якій ми мріємо жити. Бажаємо вам миру, віри в себе та в нашу країну.
Желаем вам и вашим семьям крепкого здоровья, счастья и удачи в 2016 году.
Нехай відбуваються дива, адже ми створюємо їх самі. З Новим роком!
И Рождеством Христовым!